Привіт, друзі! Сьогодні я йду до дитячого садочку і вас запрошую. Це групова кімната. Тут діти займаються на заняттях, граються іграшками, пізнають нове і вчаться дружити. Ой, а це хто?
Я вихователь цієї групи. Рада вітати вас. Коли ви заходите у приміщення і зустрічаєте людей, то потрібно привітатись. Тож добрий день, дітки!
Добрий день!
Запрошую вас поглянути, які приміщення є у нашій групі. Це роздягальня. Тут дітки роздягаються, коли заходять з вулиці, і навпаки одягаються, коли йдуть на вулицю. Також тут перевзуваються, адже не можна заходити у групу без змінного взуття. Це спальня. Бачите, як багато тут ліжечок. У цій кімнаті дітки відпочивають, кожен у своєму ліжечку. Це туалетна кімната. Тут дітки миють ручки, обличчя, ніжки після прогулянки, наприклад, а також відвідують туалет. А це найважливіша кімната у групі – ігрова. Саме у цій кімнаті відбуваються усі важливі події. Тут дітки пізнають нове, вчаться творчості, спілкуються, товаришують, граються і ще багато іншого.
Ой, як мені тут подобається! Друзі, а давайте пограємо. Розмістимо речі у потрібні кімнати. Що це? Ліжко. Куди поставимо ліжко? Так, у спальню. А чому? Тому що у спальні дітки сплять, молодці. А це що? Мило. Куди покладемо мило? Так, у туалетну кімнату. А чому? Тому що у туалетній кімнаті дітки миють руки. Молодці. А це що? Іграшки. Куди покладемо іграшки? В ігрову кімнату. А чому? Тому що там дітки граються. А це що? Так, це одяг. Куди покладемо одяг? У роздягальню. Чому? Тому що там дітки роздягаються. А зараз спробуйте самостійно розкласти предмети по своїм кімнатам.
Я теж пропоную вам пограти в гру "Повтори правильно". Я називатиму слово, а вам потрібно повторити його швидко і чітко. Ліжко, стілець, іграшки, шафа, одягатися, гратися.
А я знаю ще одну гру. Вона називається "Вгадай, що звучить". Послухайте звуки, спробуйте визначити, які предмети їх видають.
Дуже багато звуків оточують людину. Дзвонить телефон, дзюрчить струмок, їздить транспорт тощо. З-поміж усіх звуків ми легко вирізняємо людське мовлення. Наше мовлення складається зі слів, звуків. За допомогою чого ми їх вимовляємо? Нам допомагають язичок, зубки і губки. Подивіться в люстерко і скажіть, які органи беруть участь у вимовлянні звуків.
Нам вже час прощатися.
Добре, тоді зіграємо в останню гру. Що зображено на картинках? Автобус, автомобіль, ананас. Який перший звук ми чуємо у всіх цих словах? Щоб чітко його почути, вимовте слова, протягаючи перший звук. Автобус, автомобіль, ананас. На початку слова ми чуємо однаковий звук А. Ось і все на сьогодні. Була рада вас бачити. До нової зустрічі!
Дякуємо. До побачення!